8 квітня, за новим стилем, 1902 року була підписана Маньчжурська угода, укладена між Росією та Китаєм. Царський уряд офіційно визнав суверенітет Китайської імперії над Маньчжурією та заявив про готовність вивести свої війська. Натомість Китай гарантував російській державній компанії залізничні концесії. Окупація Маньчжурії російською армією відбулася під час Боксерського повстання. Тоді Росія погодилася сформувати міжнародні війська проти китайського визвольного руху, але фактично використала ситуацію, щоб самостійно виступити проти повстанців. Це була влучна нагода зміцнити позиції Росії в Східній Азії. Головний інтерес Петербурга полягав у вільному доступі до портів на Жовтому морі, тому що там через середину Маньчжурії проходить Транссибірська залізниця. Особливо Японія, яка зацікавлена в Кореї та північному узбережжі Китаю, протестує, хоча й на той час безуспішно, проти просування Росії. Обіцяний в угоді вихід з Маньчжурії залишився порожньою обіцянкою. Розширення російської присутності стало також причиною укладення 30 січня в тому ж році Японсько-англійського союзу.